Із квітня усі рецептурні ліки продаватимуть за електронним рецептом. Його можна отримати у сімейного лікаря чи вузького спеціаліста. Військово-патріотична тематика у рекламі. Які обмеження передбачає новий законопроєкт? Можна оглянути костюми та декорації з фільму «Памфір». У муніципальному мистецькому центрі відкрили виставку.
Із 1 квітня всі рецептурні ліки можна буде купити лише за електронним рецептом. Дотепер у такий спосіб виписували лише деякі категорії препаратів, зокрема антибіотики та медикаменти за програмою «Доступні ліки», говорить експертка обласного департаменту охорони здоров'я Неля Бик.
Плюси в тому, що, звичайно, що ми перестанемо менше займатися самолікуванням, бо ви знаєте, що дуже багато самолікування веде до негативних наслідків. Якщо воно йде під контролем лікаря, то надзвичайно буде і ефективність лікування набагато вищою, набагато ефективнішою. Що буде входити в рецептурні? Значить, велика група рецептурних препаратів. Значить, там є і гормональні, і навіть деякі протизаступні, протикашльові.
Коли виписується електронний рецепт пацієнту, йому приходить смс-повідомлення і код погашення. Приходячи до аптеки, пацієнт показує цей рецепт, цей номер рецепту і код погашення, і по цьому фармацевт бачить, що призначено, який лікарський засіб, відкриваючи в електронній системі, він бачить, що призначено, яку діючу речовину.
Ірина Цегелик додає, якщо у пацієнта немає мобільного телефону, лікар може виписати йому рецепт на паперовому бланку або сформувати електронний рецепт і роздрукувати інформаційну довідку для аптеки. В аптеці пацієнту по міжнародній назві можуть запропонувати на вибір декілька препаратів, і пацієнт самостійно обирає ліки згідно зі складом діючої речовини та дозуванням.
Електронний рецепт можна виписувати і дистанційно для пацієнтів із хронічними захворюваннями, тому що такий пацієнт, він знаходиться під динамічним спостереженням у свого лікаря. Про цього пацієнта лікар знає, йому достатньо пацієнту перетелефонувати до сімейного лікаря.
За словами Ірини Цегелик, рецепт може виписати і сімейний лікар, і вузькопрофільний, а також лікар стаціонару. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.
Львівські медики вивчають нову технологію протезування. Її до центру «Незламні» привіз австралійський лікар Муньєт Аль-Мудеріс. Він розповів, що ця технологія має назву остеоінтеграційне протезування. Це коли в кістку вживлюють штучну кінцівку. Вже наступного дня після операції пацієнт може ходити. Лікар уже встановив 1500 таких протезів у різних країнах. У квітні перший планує встановити українцеві.
У Львові Муньєт Аль-Мудеріс був 3 дні. Працював із українськими лікарями, оглянув більше сотні пацієнтів та спільно з львівськими травматологами виконав кілька операцій.
I treated car accident patients, I treated military patients with blast injuries, and I treated patients who have lost limb due to infections and other illnesses.
Я маю пацієнтів по всьому світу. Це люди, які постраждали в автокатастрофах, військові з мінно-вибуховими травмами, а також ті, хто постраждав внаслідок інфекційних та інших хвороб.
Сьогодні у Львові попрощалися із 3 захисниками. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Ігор Лучечко родом зі Львова. У мирний час працював дорожником у Львівському комунальному підприємстві. Захисник виконував бойові завдання у зоні АТО у складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Коли почалась повномасштабна війна, чоловік повернувся до лав 14-ї бригади. Військовий загинув 22 березня, йому було 23 роки. Олексій Богута народився у Красноярську, у родині військового. У дитинстві з родиною переїхав до Львова. Із початком повномасштабного вторгнення чоловік увійшов до лав 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Був командиром кулеметного взводу. Захисник воював у Донецькій області. Загинув 19 березня, йому був 41 рік. Іван Бандрівський, уродженець села Хлопчиці Львівської області, брав участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності. Із початком повномасштабного вторгнення займався волонтерством. Згодом вступив до лав територіальної оборони, виконував бойові завдання у складі 125-ї бригади. Військовий загинув 23 березня у віці 50 років. У Львові тривають пошуки дитячого лікаря Ігоря Гайдука. Його донька Софія Гайдук пообіцяла людині, яка знайде її батька, винагороду 100 тисяч гривень. Про це вона написала на своїй сторінці у Facebook. Також вона повідомила, що останній раз Ігоря Гайдука бачили близько 16 години 24 березня у Золочівському районі неподалік селища міського типу Лопатин. За її словами, чоловік документів та телефону з собою не мав. Родичі звернулись до поліції, там відкрили кримінальне провадження із приміткою «Безвісти зниклий». Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська. Пост про розшук лікаря опублікували також на Фейсбук-сторінці «Пошуково-рятувальна волонтерська асоціація». Там уточнили, що чоловік має худорляву статуру та чорне волосся з сивиною, був одягнений у фіолетову подовжену куртку, сині джинси або вельветові бежеві штани. Має особливі прикмети, шрами на колінах після операції. Усіх, хто має якусь інформацію, просять повідомляти за номером гарячої лінії або телефонувати до поліції.
У цій крамниці на площі Ринок продають сувеніри, вишиванки і одяг з патріотичними написами. Продавчиня розповідає, що зараз в тренді футболки з тризубом, як у президента.
Найбільшим попитом користується те, що зараз є актуальним. Це, скажімо, те, що вдягає президент і так далі. І більше туристи, власне, туристи, навіть не наші українці, вони звертають на те, що вдягнуто на владі. Зазвичай це не є туристи, у нас немає такого туриста зараз, який приїхав відпочивати. Це безпосередньо люди, які якимось чином дотичні до ситуації в країні. Це можуть бути волонтери, це можуть бути пов'язані з військовими люди.
А це вже магазин українського бренду. Тут у колекції представлені кардигани та жіночі колготки з принтом ЗСУ. На українському ринку представлені і інші речі, які у своїй назві містять військові або ж патріотичні гасла. До прикладу, є насіння дині Чорнобаївка, редиска Азовсталь, пиво «Герої не вмирають», комбуча, буча, суші-рол Байрактар та інші.
За моїми спостереженнями, такою байрактарщиною заграють зазвичай малі підприємства, які займаються маркетинговою комунікацією самостійно. Вони бездумно використовують ці символи. Хтось це робить для того, щоб посприяти продажам, хтось це робить, щоб підкреслити власну патріотичність. І в першому, і в другому випадку це є моральне мародерство, якщо ці дії, ці слова ніяким чином не підкріплені діями.
У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, метою якого є обмежити використання військово-патріотичної тематики при реєстрації торгових марок і в рекламі. Проєкт закону передбачає заборону реклами з використанням назв населених пунктів, бойових дій, імен військовослужбовців, військових підрозділів, видів озброєння та офіційні привітання Збройних сил України.
Цей законопроєкт, він загалом є хорошою ініціативою, але я вважаю, що на мою думку, він має виконаний бути трішки інакше. Тобто повинні були не повністю заборонити використання такої символіки, використання таких значень, імен, географічних позначень. Вони повинні були передбачити якийсь певний критерій, за яким ці назви будуть вважатися неприйнятними, порушуватимуть норми моралі або якісь гуманістичні цілі.
У серпні 2022 року компанія «Кантар» та Google спільно провели дослідження. Результати демонструють, що українців дратує у рекламі і як загалом оцінюють креатив під час воєнного стану. Майже чверть опитаних зазначила, що їх дратує використання національної символіки, неврахування військових реалій або недоречність реклами, спекуляції чи піар на темі війни. Респонденти наводять назви піци «Байрактар» чи «Слава Україні». При цьому більше половини позитивно ставляться до воєнних образів, таких як «Пес Патрон», російський воєнний корабель чи «Байрактар». Майже три чверті вважають, що використання патріотичної теми доречне під час війни.
71% зазначили, що позитивно ставляться до гумору в рекламі брендів, особливо мемів на воєнну та невоєнну тему, тематики втрат російських військових та бавовни.
Але якщо є підприємці, які ще задумуються над створенням байрактарного бренду, то я би застерігала їх від цього, тому що ринок вже перенасичений такого типу позиціюванням, і таким брендам буде просто важко взагалі себе якось виділити і побудувати впізнаваність. А краще знайти цінність тут і зараз, яка підкреслює цінність вашого бренду, і її розвивати. Не потрібно притягувати цінність з фронту, не потрібно притягувати якісь поняття з фронту, якщо ви живете і працюєте в тилу.
Термін «байрактарщина» з'явився після початку повномасштабної війни. Паралельно з тим існує ще один термін – шароварщина. Це спрощення української культури, розповідає Христина Федечко. Вона вивчає український народний стрій 15 років та пояснює, чим відрізняється шароварщина, псевдоукраїнський образ, від елементів української культурної спадщини.
Шароварщина – це є спрощення української культури в часи Радянського Союзу, тобто переважання більше форми над змістом. Якщо брати український автентичний одяг, то його спрощували до такого псевдоукраїнського. Робили з нього дуже прості форми, не надавали йому змісту, регіональності, вишивки, багатошаровості. Адже ми знаємо, що наш давній український одяг дуже багатий.
Обмеження, які передбачає законопроєкт, не поширюються на рекламу кіно, відео та видавничої продукції, що присвячена висвітленню подій, пов'язаних з війною. Іван Кадусько, Володимир Стадник та Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів. У Львівському муніципальному центрі відкрилась виставка «Памфірова Маланка. Кінолабораторія». Експонати – це костюми та інші речі зі зйомок стрічки «Памфір» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. На відкритті куратор виставки провів екскурсію.
А от, зокрема, цей кадр, він точно такий на екрані, але от для мене в ньому є особлива магія. Якщо ви ще не дивилися, а підете, зверніть увагу на це. Я дивився втретє, я не зміг відстрелити одного моменту.
На виставці можна побачити, як створювали маски, які були на акторах, костюми, ескізи, декорації фільму і процес підготовки до зйомок.
Це розкадровки фільму. Це те, як фільм народжується. От з цього комікса все починається. Саме це Дмитро із Ольгою Юрасовою, концепт-художницею фільму, робили найперше. Тут він дозволив нам використати тільки ті сцени, які, ну, кадри тих сцен, які вийшли в тизер.
Експозиція доповнена аудіоефектами та мультимедійною частиною.
Дмитро Сухолиткий Собчук дав для експозиції дві сцени, які він зняв, але вирізав із фільму, яких немає у фінальному монтажі. Вони навіть суттєво би міняли історію, сюжет фільму. Тут їх можна побачити. У нас є От це унікальна історія, коли режисер показав репетицію однієї з сцен. Ну от як виглядає протягом кількох місяців репетиція кіносцени. Ще немає декорацій, просто десь в гайку, там на частині подвір'я, просто палки забиті в землю, які означають межу майбутнього кадру.
Раніше виставку можна було оглянути в Києві в Національному центрі «Український дім». У Львові для виставки відкрили приміщення резиденцій мистецького центру.
Це ексклюзивна можливість сюди прийти всім, хто хоче. Взагалі це приміщення в нас більше закритого типу, і тут відбуваються події за записом.
Головний герой фільму на прізвисько Памфір в минулому контрабандист. Він повернувся із заробітків до рідного села напередодні дійства «Маланки». Прем'єра фільму відбулась у Каннах в травні минулого року.
Наразі фільм вже відібрали і показали у більш ніж 60 кінофестивалів. Окрім Канн, він був ще у трьох кінофестивалях класу А – це Роттердам, Карлові Вари та Каїр. В Каїрі він отримав головну нагороду кінофестивалю. І проданий зараз вже на більш ніж 20 країн.
Команда стрічки вже отримала результати першого прокатного вікенду. Покази відвідали майже 16 тисяч глядачів і зібрали майже 2,5 мільйони гривень. Фільм ще є у прокаті в українських кінотеатрах. Виставку можна оглянути впродовж 2 тижнів. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.